Вітаю, друзі! Зараз ми з вами будемо розглядати наступний тиждень з 10 по 17 березня 2025 року. На цьому тижні в нас є декілька важливих подій. Це місячне затемнення, повне місячне затемнення, яке відбудеться 14 березня 2025 року. І воно буде тривати там 6 годин, але максимальний його пік буде з по пів на 10 до пів на 11 за київським часом. Ми будемо це розглядати трохи пізніше. Дуже рідкісне явище, яке можна буде спостерігати у нас в Україні і в інших країнах світу. Це особлива енергія, то ми йому розглянемо окремо. На цьому тижні в нас ще буде ретроградний Меркурій, про який ми поговоримо. Окремо я записувала шортс на ці події. Ну що ж, поїхали розглядати з 10 березня, 12-й місячний день, місяць знаку рака та лева. Так, 12-й місячний день у нас буде з 13 години, а до цього у нас був 11-й місячний день. Я вам трохи нагадаю про цей 11-й місячний день. Це він має знак лабіринт, вогнений меч, корона хребет. Це час розвитку енергії кундаліні, енергії, яка керує еволюційним розвитком людини. І в цей день важливо робити очищення, як фізичне, так і астральне. Фізичне очищення, можливо, ви знаєте, що кожен 11-й місячний день йоги, там, буддисти, вони практикують практику екадаші, практику голодування, щоб позбавитись своїх кармічних гріхів. Тому, якщо хтось практикує, він це знає, хто не знає, да, хто не практикує, може трохи змінити свої звички в цей день, щоб зайнятися теж очищенням і вправами на відновлення своєї енергетики. Бо кожен місячний день – це як сходинки, він надає один за одним, да, як ланцюжок, як сходинки, дає старт для послідуючого місячного дня і дає нові можливості кожен день. Тому ці практики так і важливі. Отже, цей день підходить для активних фізичних вправ. Тому ранок понеділка треба почати з інтенсивних таких вправ фізичних, зарядки. В цей день ще можна до півдня зробити, укладати якісь важливі контракти, підписувати договори, здійснювати те, що має ось скоріше завершення. Це час для вступу на нові посади.
Час вступу гарний для подачі заяв будь-куди, бо зараз у вас є величезна сила і мудрість, щоб її примінити для свого блага. І досить багато енергії рішучості в тілі. Цей день дає таку сміливість людині. А з другої половини дня почнеться 12-й місячний день, символом якого є чаша і серце. І вже після того, як відбулася трансформація кундаліні, цієї головної життєвої сили, включається енергія космічної любові. І людина може пізнати, що таке космічна любов. Це заспокоєння і зміцнення духу. Тому в цей день важливо практикувати, можна проводити на самоті, практикувати молитви з увагою до себе, до відповідних енергій. Практика цього дня з чакрою Анахата. Анахата – це центр любові в тілі людини, скажімо так, він знаходиться всередині грудної клітини. Якщо ви не бачите, а більшість людей не бачить свої чакри, ви можете уявляти, як тут у вас є центр любові, можете там посадити квітку, цю уявну квітку, і спостерігати, як розквітає ваша квітка любові і мудрості. Цей день важливий для практики милості. І якщо в цей день вас хтось просить про щось, подумайте, можливо, це є для вас посилання з неба. Да? Ваші янголи-охоронці дають вам таким чином виправити якусь вашу помилку і обов'язково допоможіть цій людині. Ви можете самі звертатися до янголів-охоронців з проханням, але ці прохання і бажання ваші не повинні бути пов'язані з іншою людиною. Тобто, наприклад, щоб там Василій, Іван, Микита і ще хтось закохався у вас чи ще щось, це не питання. Ви не можете маніпулювати чужою долею. Ви можете посилати все тільки бажання свого розвитку і бажання, які стосуються тільки вас. Цей день добрий для того, щоб відновлювати свої взаємини з людьми, якщо ви з кимось посварилися. Це день найбільш сприятливий для зворотньої реакції на зустрічний крок до вас. Бо всі люди знаходяться в цей день на одинакових енергіях, на енергіях милості, на енергіях подарунків. До речі, в цей день добре дарувати подарунки. Якщо ви когось не поздоровили в з святом 8 березня, то після обіду в понеділок це можна ще зробити. Місяць переходить до знака Лева. Ви можете почути цю сердечність, цю щедрість, бо лев стосовно подарунків, да, це дуже щедрий знак. І лев завжди прагне домінувати. Мінусом знака місяця в знаку лева це є гординя. Да, і треба працювати над надлишковою гордістю, я б так казала. Тому будьте обережні і не проявляйте надмірної впертості, яка притаманна знаку лева. Тому афірмацію цього дня я залишу її тут, я повторюю декілька разів, і ви можете на протязі тижня повертатися до афірмації кожного дня. Афірмація 12-го дня – це «Моє серце сповнено любов'ю та добром. Я дарую світлу енергію іншим і отримую її назад. Моє серце сповнено любов'ю та добром. Я дарую світлу енергію іншим і отримую її назад. Моє серце сповнено любов'ю та добром. Я дарую світлу енергію іншим і отримую її назад. А ми з вами переходимо до наступного дня календаря. Це 11 березня, вівторок. Продовжує тривати 12-й місячний день і продовжує панувати місяць знаку Лева. Тобто всі ознаки, що я казала в попередньому дні, вони залишаються знак Лева. А будемо так округляти, з 15 години вступає 13-й місячний день. Це день колесо або прядка. Це день трансформації, трансмутації розуму. Це день, коли посилюється процес протікання енергії по каналах. Цю енергію називають праною або в китайській медицині це ци. І тому потрібно займатися канальним очищенням, дихальними вправами і очищенням свого ментального тіла. Це день, коли у нас є троїця, да, таке поняття. Це день поєднання думки, розуму і духу. День сприяє накопиченню інформації, тому добре закладати нові цикли навчання, можна відпрацьовувати свою карму, це як колесо фортуни в картах Таро, коли є момент переходу на інший рівень. Колесо – це наше життя, а прядка тягне наші нитки. І ось тому, як колесо крутиться, ми намотуємо своїми вчинками оці нитки на кармічні. Тому є момент переходу з цього колеса на інший рівень.
В цей день добре використовувати різні практики на омолодження, на профілактику, на нові якісь перспективи. Якщо вам цей день будуть пропонувати якісь угоди, їх можна підписувати, і ви будете переходити з цим на новий рівень. Я б назвала цей день зростання, тому практику, афірмацію, яку я підготувала до цього дня, вона наступна. Я зростаю та розвиваюся щодня. Я приймаю зміни з легкістю та радістю. Я зростаю та розвиваюся щодня. Я приймаю зміни з легкістю та радістю. Я зростаю та розвиваюся щодня. Я приймаю зміни з легкістю та радістю. А ми з вами переходимо до середи 12 березня. Тут у нас буде така розстановка сил. 13-й місячний день він ще триває, тобто та прялка, те колесо воно ще є. А о 16 годині почнеться 14-й місячний день. Ось 14-й місячний день, ви пам'ятаєте, що це день такий досить напружений, бо він уже йде ближче до повні. А в нашому випадку ще й в цьому місяці до затемнення. Тобто до 14-ї енергії ще більш такі спокійні. 13-го дня енергії розвитку. Але прискорено, але розвитку. Місяць був в знаку Лева, а з 10-ї години він перейде до знаки Діва. І ще у мене тут є один момент, який я хочу з вами проговорити. Ну, давайте почнемо з Діви. Діва дає стабільність. Отже, в 13-й день, який у нас був колесом, да, Діва надає такого фундаменту для фінансових планувань, да, для тих контрактів, які можна підписувати. Я про це говорила вище. А в 14-й день вона буде трохи полегшувати ту агресивну енергію, яка буде розвиватися. І ще в цей день, ще це не всі події, в цей день ще Сонце з'єднується з Сатурном. Сонце і Сатурн з'єднуються в 20 градусі Риб. Як ми це можемо пережити і що це буде? Це перевірка реальності. Мабуть, ви вже чули про таке не ставити оцінок, я би так назвала це. Не потрібно щось розділяти на позитивне і негативне, бо у кожної події, у кожному моменті є присутнє щось позитивне і є щось негативне.
Правда в тому, що в реальності нема чогось хорошого або чогось поганого по суті. Є реальність, і від нас залежить її розуміння і усвідомлення ролі, в якій ми відіграємо. І треба менше оцінювати і ставити комусь оцінки, якщо ви бачите, відразу там, як фіксувати це. Ми переживаємо цю реальність, ми її створюємо, і ми не ставимо ці знаки. Ми просто є, і ми її просто розуміємо і усвідомлюємо. Ось це розуміння є вияв цього аспекту Сонце з Сатурном в 20 градусі Риб. Можливо, занадто це звучить, але з часом не всі, да, деякі зрозуміють, про що я говорю. Наша мета – ми Сонце, да, і ми вписуємося в цю структуру життя. Без оцінювань, без прораховувань. З другої половини 16 години я вам казала, що починається 14-й місячний день. Цей день треба бути уважними, бо він один із найпотужніших днів місяця. Він може дати дуже великі результати, він може вирішити важливі питання. Можна створювати дуже великі цілі і працювати над ними. Буде включатися нові джерела інформації. В цей день важко щось контролювати. Тобто дуже багато інформації, дуже багато подій, дуже багато можливостей. Колесо попереднього дня так розкрутило це все, що можна стрибнути дуже далеко. Якщо ви відповідали і йшли цими сходинками і робили все правильно. Але будьте уважні, щоб уважно передивитися, чи все ви врахували. І тільки після цього говоріть, що поїхали. Бо, я ж кажу, повторюю, що з подій багато, а можна щось не добачити. Бо дуже-дуже забагато інформації. Афірмацію цього дня я поставила наступну фразу. Я створюю своє майбутнє з упевненістю та радістю. Все складається найкращим чином. Я створюю своє майбутнє з упевненістю та радістю. Все складається найкращим чином. Я створюю своє майбутнє з упевненістю та радістю. Все складається найкращим чином. І ми з вами переходимо до 13 березня, 14-й місячний день, місяць в знаку Діва, і у нас починається 15-й місячний день.
15-й місячний день – це день внутрішньої боротьби, день підвищеної емоційності, день спокуси, і він знаходиться під впливом повного місяця. А це може спричинити коливання вашого настрою і загострення почуттів. Цей день важливо контролювати свої емоції, уникати різких рішень і конфліктів. Символ цього дня – вогняний змій, шакал – це символ пристрасті, спокус, випробувань. Енергія нестабільна, дуже сильна, потужня, тому потрібен внутрішній баланс і самоконтроль. Ми будемо спостерігати в цей день за боротьбою між добром і злом. Важливо практикувати усвідомленість в цей час і уникати конфліктів, суперечок, надмірних фізичних навантажень, уникати переїдання, зловживання шкідливою їжею, уникати маніпуляцій, брехні і емоційного тиску як на вас, так і на іншого. Бо треба бути обережним, бо характер такої місячної доби, що ви можете або виграти джекпот, або програти все. Тому треба бути більш гармонійним, і я пропоную повторювати таку фразу на протязі дня, щоб заспокоїти ваші енергії. Я знаходжу гармонію в своєму серці. Мої емоції під контролем, а розум ясний і спокійний. Я знаходжу гармонію в своєму серці, мої емоції під контролем, а розум ясний і спокійний. Я знаходжу гармонію в своєму серці, мої емоції під контролем, а розум ясний і спокійний. І таким чином в цей день духовного випробування ви зможете залишитися в спокої та гармонії. А ми з вами переходимо до 14 березня. Це 15-й місячний день, про який я щойно говорила. Знак Діва залишається, ввечері буде місяць переходити в Терези. І в цей день ми з вами будемо спостерігати повне місячне затемнення. Воно буде тривати 6 годин і 3 хвилини. Місяць буде набувати аж такого червоного відтінку. Це буде на протязі однієї доби, це буде з 9:26 до 10:31 за київським часу. Ну, тобто з 10 до 10, 10:30, ось так от собі запишіть. Це рідкісне явище, яке нам на цей раз вдасться спостерігати. Це може бути видно в Україні, в Східній Азії, в Австралії.
Ось. Тому, що це для нас дає? Це повне затемнення, а це означає, що воно набагато інтенсивніше, ніж часткове. І, звісно, на людях воно буде більш глибоко відіграватись. Це затемнення південного вузла, тобто воно орієнтовано на результат. А перемотуємо, дивимося, вище у нас був Сатурн, який робить структуру в цей час. І враховуючи, що це затемнення має аспекти з опозицією до Сатурна і трин з Ураном, опозицію до Сатурна в Рибах і трин з Ураном в Тільці, а це говорить, що результат може бути такий, що зруйнуються якісь, ну, те, що давно потрібно було зруйнуватися. Цей картковий будинок може зруйнуватися. Тут же ще й буде секстиль Марса, що це буде таким сигналом змін. І на цьому шляху, на цій дорозі шляху назад вже не буде. Це буде відкриватися новий горизонт. Це дуже важливий період змін, які, я сподіваюся, ми з вами на краще, ми з вами можемо їх відслідкувати. І в коментарях під відео після 14 березня, після цієї повного місячного затемнення можна буде поділитися, написати, як у вас воно програлось, і які події ми бачимо стосовно того, що зірки нам говорять, що може відбутися. І всього за один день після затемнення Меркурій настане ретроградним. І це буде ще один момент переглянути цю ситуацію. Дуже багато подій. Ввечері 14 березня о 6:30 починається 16-й місячний день. Це знак метелика голуба. І це день рівноваги між фізичним і астральним тілом. І цей день буде такий фінал попередніх 15 днів. Тих днів, що ви практикували своє оновлення, своє очищення. В цей день треба робити медитацію на ті дні, які в нас позначені, це або метелик, або голуб, їх спостерігати, ну, не уявляти, да, і вони будуть як додавати якоїсь рівноваги. Якщо у вас є там колекція метеликів, можете спостерігати на них. На вулиці вже у нас достатньо тепло, теж вдається спостерігати метеликів. Ми закриваємо в цей день ті страхи, які були, закріплюємо ті результати, які були досягнені.
Ось, тому треба бути, звісно, спокійним і рівноважним, як в будь-який день, не зриватися на крик, не йти на провокації. Ввечері місяць перейде до знак Терезів, а це вже буде більш легший знак. Да, терези нам дають якусь нерішучість. Да, в момент їх рівноваги це якась може бути невпевненість, неуважність, але вона дає більшу легкість і знімає напругу попередніх днів. І ви можете відчути вже після цього напруження, після цих днів таких важких, тягу до романтики, вам буде вбачати все красиве, тому захочеться йти якісь на побачення, в театри, налагоджувати контакти з людьми, тобто повертається до енергія заспокоюється, да, і повертається до такого балансу. Тепер ми з вами перейдемо до афірмацію, я залишала трохи вище до цього місячного дня, що треба знаходити гармонію і емоції під контролем, а розум ясний і спокійний. Я знаходжу енергію гармонії в своєму серці, мої емоції під контролем, а розум ясний і спокійний. Я знаходжу енергію гармонії в своєму серці, мої емоції під контролем, а мозок ясний і спокійний. І сьогодні аналізуємо, да, 15-й місячний день. Я вам сказала, що 16-й місячний день, 15 березня, <laughs> триває 16-й місячний день. Знак Терези у нас залишається на весь день. Характеристика трохи вище, попереду відео. А 17-й місячний день почнеться аж ввечері. 17-й місячний день – це день виноградне гроно, набат, дзвони, шакті. Шакті, якщо ви чули це слово, це жіноча богиня, це день жіночих енергій. І враховуючи енергію Терезів, як я вам казала, захочеться йти на побачення, жінки розкриваються, це внутрішня свобода, і цей день приносить радість і задоволення. Цей день здоров'я, цей день відступають хронічні хвороби. В цей день все розквітає, цей день гарний для колективної роботи, для зустрічей. Нарешті треба вже виходити в світло, спілкуватися з людьми. І все, що ви не запланували, буде проходити весело і легко. Це період, коли можна виправляти якісь кармічні помилки.
Якісь виправити такі проблеми з комунікації. До речі, в ці дні може повернутися старі стосунки, бо враховуючи всі аспекти, да, і енергію цього дня, це такі найбільш ймовірні дні, коли можуть повертатися старі стосунки. Так, переходимо до подій 16 березня. Триває 17-та місячна доба, яку я описувала раніше, і знак Терези, який теж був раніше в попередній частині відео. Тому зміни у нас почнуться. У нас 15 березня плавно переходить в 16 березня аж до вечора, коли ввечері починається о 20:40 починається місячний день. 18-й місячний день досить важкий. Це дзеркало, мавпа, аспід. Аспід, ми знаємо, що це, ну, як в молитвах, да, це вампір. Цей день недобрий. Це день, коли людина повинна усвідомити свій розвиток і що вона собою виявляє. Ви можете бачити якісь, як знаєте, як через криве дзеркало бачити себе і критикувати себе, і у вас щось буде ви відчувати, дуже бути критичні до себе. Буде віддзеркалюватись ваша сутність. На ситуації такі, його важко проживати. В цей день, до речі, щоб змінити реакцію на цей день, цей день треба менше спати, менше їсти і менше спілкуватись. Тобто всі, які там є аскези, ну, віпасана, якщо якогось вдається, да, мовчання, якщо когось вдається віпасана, теж корисно. Короткотривале голодування або менше їжі і тримати своє тіло фізичне, бо фізичне тіло є опорою духовного. А враховуючи, що всі будуть, ну, ви можете відчувати атаку на себе, да, критики може бути багато в цей день. Тому контролюйте себе і не піддавайтесь на ці провокації, щоб не бовкнути зайвого, контролюйте навіть свої інтонації, щоб пережити цей день. Я б ще сказала, що в цей день світ може показати ваше справжнє обличчя через події. Ви можете на себе дивитися, як в зеркало. Можливо, і таким чином розвиватися події. Через події, через ситуації, через інших людей ви можете бачити, якщо вас щось тригерить в якійсь людині, то це є у вас забільшенням. Афірмація цього місячного дня буде такі фрази. Я приймаю і люблю себе таким, як є.
Я легко відпускаю старі образи і очищаю свою душу. Я приймаю і люблю себе таким, як є. Я легко відпускаю старі образи, очищаю свою душу. Я приймаю і люблю себе таким, як є. Я легко відпускаю старі образи та очищаю свою душу. Я приймаю і люблю себе таким, як є. Я легко відпускаю старі образи та очищаю свою душу. Будьте уважні до знаків Всесвіту, до подій, які відбуваються навколо вас. Уникайте брехні і ілюзій не тільки в цей день, а взагалі кожного дня, кожної хвилини в вашому житті. Я впевнена, Всесвіт прийде до вас на підтримку, на допомогу, коли ви до нього звертаєтесь. Я бажаю вам всього найкращого і сподіваюся на коментарі під своїм відео в подяку за це відео в нових проєктах.